Ви вже чули, що людина, яка вчила півсвіту фінансовій грамотності, вийшла і заявила, що має боргів на мільярд доларів. І це не якийсь там блогер, це Роберт Кійосакі, автор бестселера «Багатий тато, бідний тато». І реакція людей була просто капець. Всі почали реготати, приколюватись і писати: "Ну все, довчився. Як він може комусь щось радити, якщо сам в таких величезних боргах?" І ось тут починається найцікавіше. Кійосакі справді має борги, але не ті, про які всі подумали. Він не просадив гроші в казино і не купив собі золотий унітаз. Його борги під активи, а його активи — це п'ятнадцять тисяч об'єктів нерухомості, які, до речі, самі себе і окуповують. Він все життя робив одне і те ж саме. Брав кредит, купував будівлю. Будівля починала приносити гроші. Він брав ще один кредит, купував ще одну будівлю, ну і так далі. Тобто його борги — це не яма, з якої треба вибиратись, а важіль, який приносить гроші щомісяця. Тож, друзі, заспокойтесь, він не банкрут і не прогорів, він просто грає вдовгу. І зараз, поки світ у кризі, ринки трясуть, нерухомість просіла, він спокійно чекає, бо коли ситуація нормалізується, всі ці об'єкти зростуть у ціні, і його нібито величезна боргова яма перетвориться на величезний прибуток.